Звичайно, що Ольга Янушівна сьогодні нас вразила своїм талантом. Бо я, наприклад, вперше на такій виставці, Ольга Янушівна, і дивлюсь на ваші картини, і серце переповнюється гордістю за те, що я ваша колега, а ви моя колега. Що ми разом працюємо, разом виховуємо, готуємо майбутніх вчителів для наших шкіл. І, звичайно, мені дуже приємно про те, що саме серед сьогоднішніх учасників цієї акції є і наші студенти, які бачать, який викладач працює з ними, який буде їм передавати свій досвід, свій талант, творчість. І, звичайно, це дуже добре. Кілька разів сьогодні вже згадували, що краса врятує світ. Оля Янушівна, дивлячись на ваші картини, і говоримо про те, що ваш талант, ваша творчість теж сьогодні нас рятує. Рятує від тої депресії, напевно, яка сьогодні є, рятує від того настрою, і хочеться жити, надіятися на те, що наше життя буде уквічене такими ж квітами, як у вас на картинах. Хочеться вірити в те, що буде добро, що буде сонце, що буде все добре в нашому житті. Ще раз вам дякую за вашу творчість, успіхів, наснаги. Хай вам щастить в вашому житті, і ми хочемо ще не один раз бути на ваших виставках.